Привіт всім поціновувачам технічної творчості. У нас пішов дощик. Хоч і невеликий, але дощ. Тож можна вам зняти відео, в якому стані цей апарат. Так, не пам'ятаю вже чесно, що було минулого разу. Почнемо. Так. Повітряний фільтр став на місце. В принципі, все ми в ньому зробили вже. Компресор. Зробили, але щось він так слабо качає. Не знаю. Тиск він накачує, але доволі повільно. <clears throat> Не знаю, спробуємо з ним. Але поки що, як на мене, слабовато. Зіловський компресор качає швидше. Так, що тут? Значить, це ящичок під акумулятори. Два акумуляторчика зажали і все. Гідравлічний бак стандартний. Вивели кнопку маси так, щоб вона була в доступі, не лізти за нею колись, якщо не буде працювати електрично. Таке. Трошки зайнялись проводкою. Проводкою таке. Під'єднали гідравліку. Під'єднали гідравліку. Так. В принципі, все штатно по гідравліки навіски. А от по гідравліці, е, гідравліці рульового прийшлось робити бачок. Куди його поставити, ми так і не придумали. Вирішили зробити ось таку маленьку естакаду і поставити на неї. Так. Поставити на неї. Отак нам підійшли сюди розеточки з фенда. Так, розподільник. Розподільник вирішили закріпити тут, щоб на нього був як мінімум доступ набагато легше, щоб можна було шланги поміняти і так далі. Бачок. Бачок сюди присобачили. Був у мене там гідротрактор, поки стоїть маленький. Можете глянути, в мене відео там є. Е, значить, з того там будемо міняти двигуна колись, тож гідробак там уже цей не підходить. Значить, е, розподільник на тросах. Троси брали чотирьохсекційний. Один плануємо все-таки, напевно, не на троси, а електричний на гідромотор. Так, що хотів сказати про ці розподільники, друзі. Не все так класно у цих розподільників бадеснот або бадешнот, як вони правильно називаються. Ось бачите, оце так отут шатається трос. Там нічим не ущільнюється. Тобто, як мінімум, там є е, якісь утечки через сам шток. Але ось Отак воно все, оце не знаю. Ну, якось не по-людськи. Я розумію, що вона має крутитися, щоб регулювати цей трос, але якось, якось не так. О, у мене ж на тому тракторі, на якому ми робили ка пе пе, ми теж поставили такий розподільник. Одразу ж е, побігло отут з-під оцих кришечок. Там нема ніякого ущільнення, там воно тільки на валу, але от новий розподільник і зразу побіг. Все працює прекрасно, питань до нього нема в плані роботи. Але, ну, блін, ставиш нову річ, вона вся в маслі, некультурно. Так, тут поки підключили ми дві розетки. І там у нас ще можна підключити дві через, е, через два шланги. Там є спеціальний механізм, стоять е, триходові е, крани. І так воно, опа, можна переключити, якщо вам треба ще кудись на одну секцію. Там, типа, культиватор розклався і так далі. Е, покажу трубу. Тут уже трохи темніше з цієї сторони. Так. Отак вийшла в нас труба. Труба класовська. Труба класовська. Отак вона стала. Отак вона стала. Отак ми її під'єднали. Тут кламповий зажим. Отам зробили гофру. Одна опорка. В принципі, розложили проводочку, правда, ще не закріпили. Е, не можу знайти якісь таких підходящих хомутиків, щоб можна було під болт. Так. Е, я вже показував цей патрубок за двісті двадцять дві гривні, став на своє місце. Так. Бак. Отак став гідробак. Е, блін, як нам так подальше. Отак став гідробачок сюди. Із нюансів. Так, ось є тут у нас такий, опа, заборник. Прийшлось робити сюди штуцерки. Цікаво тут зроблено на фурах. Е, нема ніякої різьби, нічого, просто вставлено туго. Е, там кільце силіконове таке. Все тримає. Ще треба під нього купити. Ну, буде одне, що тільки в нас немає тут е, датчика рівня палива. Ну, то таке. Так, що ще? Нічого в нас не вийшло з тормозами. Е, блін, я наче перебрав цей кран взимку, коли робити було нічого. Е, перебрав кран. Але що в нас не вийшло? Тут якось зроблено, що цей тросик тягає не просто за шток, а через те, що тут була реверсивна кабіна, і було два троси. Один йшов наперед, один назад. І якось от воно Ну не тяне його, напевно, воно згинає його туди. Педаль наче в пень, блін. Нічого не працює. Хоча три, тросик ходить легко, блін, не знаю. Будемо пробувати со-, е, суміщати осі, троса і тягнути прямо. Ну, щось не дуже тормоза, так якось взагалі не відчувається. Трошки там трубка була спереду лопнута. Ну, то таке. Так. Значить, значить, тут, в принципі, закінчили. Завели ми його. Завели, в принципі, все працює, тільки що е, солярочка уходить. А трошки, трошки. От такі тяги ми купили. Показував чи ні. Отакі в нас будуть тяги. Будемо відрізати тут, приварювати отакі шайби. Колись на металоломі забрав на всякий випадок. От випадок до них і прийшов. Хотіли спочатку приварювати отак. Отак. Але, блін, нема такої другої. Блін, ніде я її не знайшов. В принципі, вирішили варити. Якраз висота ідентична тут. Чітко все підходить. Тобто отвори тут уже такі, як нам треба. Отак приварюємо дві. Яблучко це виріжемо, збережемо, мало ли, ще кудись пригодиться. Одне, що не зрозуміло, як з розкосами, на євронавіски там не, не так, як у нас, що привикли очі вилупивши затягнуть, щоб потім терло об клина або об які-небудь там раму, щоб так, ну, щоб не рухалось. Тут у їх вони не страдають такою фігньою. Так, що ще? Що ще? А, трошки покажу бардак у кабіні. Трошки займався я кабіною. Значить, по кабіні. Опа! Стоїть сидушечка. Поставили сидушечку, займався саме електрикою. Значить, таке. Універсальний цей вазо, вазотаврический, е, вазотаврический, як він там, блок, блок запобіжників. Трохи наставили лампочок. Блін, поставили замочок. В принципі, працює. Одне тільки що тиск, е, як у юмзику. Хе, довго так набігає. ка пе пе знайшов датчик е, новий ес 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 ер. Оце не трогав нічого там на ньому, не регулював. Отакий тиск тримає. Трошки дергається стрілка, ну, не зрозуміло чого. Так, в принципі. Компресор, ось я вам покажу, як повільно качає компресор.
Так, наче і слабувато. Руль. Так, до речі, не рахував, скільки обертів. Так. Раз. Два. Три. Ну, майже чотири, чотири оберта від краю до краю. Дозатор п'ятсот. Так, опа, заглушив ласточку. Ну, качає слабуватенько. Так, такий коврик положили. Шумочку знизу положили. Точніше поклали. Так. Ще нюанси з педаллю. Не знаю, як у кого. Блін, так високо педаль. І не вистачає ходу педалі. Е. Наче там і ход рычажка дуже малий, але тут треба де тримати ногу. Дуже не, на сидушці незручно. Аби воно так хоча б було, що тільки, тільки отак працювало. Але тут, блін, ход, я не знаю. У мене колись мінчак був, так менше ход лапки був, щоб завести. Так, тут залишили ці рычаги, в принципі, без змін. Це там передній мост, ВОМ. Коротше, це вся привод ВОМа, точніше, і так далі. Отак вивели рычажочки ці сюди, я вже їх, їх усі зробив. Тож там все-таки воно на якесь. Отак тут десь зроблю рамку і поставлю три рычажка тут. Отак, три рычажка, ну не так, трошки, трошки під кутом. А тут, де щоб під рукою було, на себе буде підйом. На себе підйом. Точніше, отак треба ставити на себе підйом. Від себе вниз і плаваючи. Тут не знаємо взагалі, що, я вже казав, що нема в нас, блін. Як там воно все працювало? Блін, не знаю. Хоча бачу, проводочка зроблена тут культурно. Як на мене, трошечки її покладемо гофру. Навіть тут на пічку. Ось якісь дроти йшли. Ну таке, тут нічого не робили. Сидушечка, сидушечка стала чудово. Фірми Грамер. Пневматична і ще й обертається навколо осі. Ну, то нам не треба. Назад теж вивели прикурювач, поставимо там у бардачку. Ну, таке, телефон зарядити, спереді один прикурювач поставимо. І, напевно, розетку під, під, під навігацію теж треба зробити. Ну таке. Більш нічого не освітлення, нічого не, не, не робили, поки не до цього. Зараз я якраз у відпустці і посівна.
Пре повним ходом. Тож поки продовжуємо, буде вільний час, будемо дороблювати. Всім дякую, гарного дня.